Телевізійні новини Миколаївщини щодня по буднях на телеканалі Миколаїв про найсвіжіші події в області і в Україні. Ви першими дізнаєтесь про те, що дійсно варто уваги: зміни в законодавстві, державні рішення і народна ініціатива, стан промисловості та сільського господарства, проблеми і радості людей, наших земляків. Телевізійні новини Миколаївщини. Це новини для вас. Інформаційно-аналітична програма «Крапки над І». Підсумки тижня, найбільш помітні та важливі теми останніх днів, події, що впливають на життя мешканців Миколаївщини та всіх громадян України. Коментарі експертів щосуботи о 19 годині ми розставимо всі крапки над І.